Усім привіт! Сьогодні по плану в нас мало б бути три огляди на новели з Ukrainian Visual Novel Micro Jam, але буде лише два, оскільки до однієї з них не записався відеоряд. Починаємо ми з новели від компанії For Witch, ті, що раніше звались Набула, і погляньте на цей малюнок, мені здається, я бачу тут Зоряна. Аби не заспойлерити сюжет і залишити вас мотивацію пройти новелу самостійно, я не буду показувати повне проходження. Тож, якщо якась з новел вас зацікавить при моїх коротких реакціях на те, що в них відбувається, переходьте по посиланнях в описі до відео і грайте самостійно. А ще не забувайте писати авторам відгуки, бо це дуже важливо, адже люди стараються, працюють, розвивають українську культуру і новели загалом. Тож, починаємо. Що я знаю, що вибір можна зробити один раз, перепройти її не вийде, тому трошечки лячно, але так. Тепер мені цікаво, що в них має бути на цьому вікні. Взагалі, от зараз звернула увагу, дуже класно зробили меню. Воно прям, ну, не схоже на ренпайне. Він розповідає про гори, високі й неприступні. Боже, як мені подобаються ці текстбокси. Я ж великий любитель баблів, хто не знав. Мені подобається, як вони обіграли ідею однієї сцени. Тобто ми зараз фактично оцю картинку бачили весь час, але в нас не виникає враження, ніби ми дивились саме на неї. Там і час доби кілька разів змінився, ми бачимо, що час минає. Тепер ми бачимо повну картинку, ми бачимо бекграунд самого персонажа. Ще цікаво, чи він буде рухатись, якось кліпати, чи, можливо, ще якісь цікавинки йдуть попереду. Квіточку накрила знайома тінь.
Вітаю, люба долино. Дозволь трішки відпочити у твоїх ласкавих обіймах.
Я тримаю надію, що це Зорян, хоча в нього, здається, не було ельфійських вух. За високого морогу квітка помітила краєчок усмішки юнака, який стомлено прикрив повіки. Від нього віяло теплом і запахом незнайомих трав. Оп! Моргнув, моргнув, ми все бачили. Хочеться отако просто піти, сісти в поле, гладити квітки, ну, трогати траву, і щоб ніхто тебе не рухав. Де при виборі цього життя я мала обрати стати персонажем новели? Юнак бережно торкнувся її кінчиками пальців, а вона відчула цей дотик яскравіше за теплий промінь сонця.
Так схожа на неї.
<gasps> Зрада. Тотальна зрада.
Так, схоже, це не авторежим, а просто проклацування вперед. Для авторежиму, напевно, має бути якась швидка клавіша, але я, на жаль, її не знаю.
Скажеш їй те, чого не можу промовити я.
Так, хлопче, ти що, язика не маєш? Ти оце нас зірвав для чого? Тільки їй, а тобі ми, значить, не нравимося, та? У-у-у.
Тепер розумію.
Ну, ладно. Добре, давайте думати. В принципі, на лугу вона б все одно зів'яла. І, скоріш за все, навіть не усвідомила б, що вона була дійсно частиною чогось великого і прекрасного, як вона встигла подумати тоді, коли її вже зірвали і піднесли вгору. Тобто вона просто залишилася чекати, поки всохне серед стеблинок і кущиків, не дізнавшись, чи дійсно цього воно б вартувало. А так, в принципі, думаю, що таки вартувало. Може, я зараз трошки по-дурному пояснюю, але мені здається, що в даному випадку вона більше здобула, ніж втратила. З іншої сторони, це все ж таки трохи не те, чого вона бажала. Може, трохи, а може й не зовсім. Що ж, історія залишає приємний післясмак, я нарешті натрапила на щось веселеньке, що, мені здається, чомусь мікроджем був сприйнятий як джем мікротрагедії. Як кажуть, які часи така і творчість, тобто більшість новел, мені здається, поки що ті, в які я пограла, вони досить такі, ах, складно назвати, що після них вночі боїшся ніжку з-під ковдрочки висунути. А тут така мила чилова атмосфера. Мені подобається, це саме те, чого хотіла, я саме цього хотіла добитися в своїй новелі цього джему. Чудова історія, щоб зайти, прочитати, трошечки відпочити. І щоб довго не чекати, одразу переходимо до наступної новели «Вітер з пагорбів Лем». Так само без великих спойлерів, лише короткі вставочки з проходження, а далі вже дивіться, проходьте самі. Бачимо список розробників. Дуже, дуже вибачаю, що я така тупа, я не змогла знайти кнопочку на все вікно, я не знаю комбінацію клавіш. А, ось як воно. Боже, це для таких тупих, як я. Дякую. Швидке меню, права клавіша миші або Escape. Чудово. Просто прекрасно. Вельми вдячна. Блін, треба було в свою роботу теж це вставити. Нічого не понятно, але дуже цікаво. Пізнаю те саме крижане відлуння, що стояло над тілом моєї коханої Берзе. Що відбувається?
І що з того?
Ти найманець?
О, я включу... Треба дати більше голосу. Боже, який гарний звук. А немає кнопочки назад, щоб це повторити. А!
Однак тобі не заплатять.
Таке враження, що я фільм слухаю. Це в кого такий гарний голос? Я не вбивати тебе прийшов. Є розмова. <laughs> Так, так, тихо, тихо, тихо. Налаштуватись, грати мудло, грати мудло. Я відчуваю, це має бути якесь мудло. Всередині все стискається. Хочеться перерізати їй горлянку, але стримуюсь. Ні, не хочеться, гарна жінка, що ти робиш? Чекати, поки невдасно не дивиться, потягнути за руку. Я тобі потягну, бляха, зараз. Хай дивиться собі жіночка, гляньте, яка гарна пані.
Що ж, якщо будеш стежити за манерами, то можемо поговорити. Я давненько не говорила з, так би мовити, людиськами.
Ой, люблю це слово людиська. Гарно звучить. Пам'ятаєш лемський інцидент? Тобі ім'я Берза Бішоп нічого не говорить. Мені особисто нічого не говорить. <laughs> Що таке лемський інцидент і що таке Берза Бішоп? А як мені в нього щось зберегти? О! В принципі, логічно. Давайте по порядку. Лемський інцидент.
Пам'ятаю, підозрюєш мене у чомусь?
Жінко, вам так личить посмішка. Щось історія набуває сумних оборотів. А! Рятуйте.
Дурний віслюче. Якщо спитав, то слухай, а не перебивай. Якщо кричатимеш, вирву тобі язика.
Не надо.
Через кілька днів залишилось тридцять душ із трьохсот. Двісті сімдесят життів. Старих, молодих, дітей спалили разом з тими, кого вважали відьмами.
Я сміявся, поки сміх не перетворився на гіркі сльози. Чорно, дуже чорно. І сумно, і чорно, і темно. Ну що ж. <laughs> Важко. Складно зараз зібрати докупи слова, оскільки я думаю, що такі сумні історії мене вбивають. Це було досить емоційно, мені дуже сподобався голос озвучки, мені здається, він звучить класно. <laughs> Добре, тепер серйозно.
Мені дуже сподобалась графіка, дуже гарний візуал. Особливо те, як намальована сама персонажка. І, ну, фони теж класні, але, ну, персонажка просто імба, золото. І голос підібраний гарно, і гарно озвучено, і, в принципі, виглядає все так по-кіношному класно. Але тепер мені сумно, і в цьому винні ви, отак і живіть з цим тепер, я не знаю. Загалом, треба грати. Цю новелу я також рекомендую до прочитання, не буду все спойлерити, просто знайте, що трошечки сумно. Так. На цьому все. Дякую за увагу. Не забудьте також пройти ці дві новели і залишити авторам відгук. Можете написати в коментарях, яка вам сподобалась більше. На цьому прощаюсь, до зустрічі!